Доброго дня! Вас вітає магазин Девора, і сьогодні ми хотіли б обговорити з вами таку тему, як для чого існує скільки різних картриджів, мотузки, пропілени, вугілля якесь сипуче, смоли <laughs> і пресоване вугілля. Для чого це все, нам відповість Олександр.
І так, по-перше, нам потрібно зрозуміти, ви хочете, коли купуєте картриджі, зрозуміти, який комплект потрібен для вашої системи. Ну, по-перше, потрібно розуміти, потрійна система або система зворотного осмосу, тому що від цього буде залежати сама комплектація. Тобто, як сказав Олександр, у нас є декілька типів картриджів, і під різні системи можна підібрати різні комплекти. По-перше, давайте розберемося: мотузка або поліпропілен. Якщо у нас питна система неважлива, це осмос або це потрійна система, і вам потрібно зрозуміти, можна використовувати мотузку або можна використовувати поліпропілен. Поліпропілен – це більш щільний матеріал, і він використовується там, де треба очистити більш щільне забруднення. Вони бувають 1, 5 мікрон, більше буває 10, 20 і 50 мікрон, але так як ми говоримо за питну систему, то ми використовуємо або одничку, або п'ятірочку. Чому ми не радимо використовувати мотузку? Тому що мотузка, у неї структура інша, вона як намотка, і тому частина води буде проходити між структурою мотузки. Тому для питної системи, там, де у нас продуктивність 2 літри на хвилину, не більше, мотузка нам не потрібна. Мотузка більше використовується для магістральних фільтрів. Тобто ми зрозуміли, що для першої ступені питного фільтра ми використовуємо тільки поліпропілен 5 або 1 мікрон. Друга ступінь. Якщо це у нас питна система потрійна і більше у нас нічого нема, тільки три фільтри, потрібно нам покращити органолептичні властивості води. Це забрати з води неприємний запах, смак води, зменшити каламутність або взагалі її покращити, усунути каламутність води, тобто зробити воду прозорою, забрати з води якісь важкі метали, пестициди, забрати із води хлор та його сполуки. У цьому нам допоможе вугільні картриджі. Вони існують різні. Тобто вони існують з різними добавками, існують кокосове вугілля, активоване звичайне вугілля. Тому варіантів дуже багато, але другою ступінню вам необхідно встановити саме вугільний картридж. Який вугільний картридж? Або гранульоване вугілля сипуче, або пресоване вугілля. Ми рекомендуємо вже з многолітнього, з багаторічного опиту використовувати другою ступінню саме гранульоване вугілля, тому що його площа, робоча поверхня його буде більше, тому водичка буде, це як основна очистка другою ступінню для того, щоб покращити органолептичні властивості води, саме вугільний картридж. Який саме використовувати, це вже буде рішення за вами. Тому другою ступінню на потрійну систему ми ставимо вугільний гранульований картридж.
Є ще варіант, якщо вам потрібно пом'якшити водичку, ви хочете, то другою ступінню можна використовувати катіонітну смолу. Це фільтр, який буде використовуватися для того, щоб забрати солі жорсткості. Тобто забрати солі кальцію, магнію і замінює їх на натрій. Це вже у нас хімія пішла, тому це картридж нам потрібен для того, щоб пом'якшити водичку. Якщо ви хочете знизити жорсткість води, другим фільтром ви використовуєте не вугільний, а смолу.
Угу.
Зрозуміло. Якщо ми використовуємо на другу ступінь вугільний картридж гранульований, то третій ступінь ми використовуємо брикет або карбонблок, або пресоване вугілля. Навіщо воно потрібно? Це вугільний картридж з домішками харчового пластику, він спечений спеціальною технологією, для того, щоб допрацювати водичку по органолептичним властивостям, допрацювати по механічній очистці, та щоб вугілля, вугільний залишки, пил вугільний не потрапляв на вихід в чистий кран. Тобто, щоб він допрацював органолептичні властивості, потрібно встановити пресоване вугілля. Це третя ступінь. Якщо ви використовуєте другою ступінню катіонітну смолу пом'якшення, то ми рекомендуємо поставити після смоли вугільний картридж. Можна зробити декілька варіантів, декілька виробників, хто робить, як вони вважають за потрібне. Тобто можна поставити, встановити таким чином. Першим ми ставимо поліпропілен, другим ми ставимо пом'якшення, третім ми ставимо будь-який з цих варіантів вугільних.
Пропілен.
Це у нас один комплект. Можна зробити таким чином, можна встановити поліпропілен, катіонітну смолу, пресоване вугілля. Тобто таким чином. Можна також довершити вашу систему, встановити додатковий попередній фільтр, там де буде магістральний фільтр, і встановити у вас буде окремо смола, вугільний будь-який з цих і пресоване вугілля.
Угу.
Тобто варіантів дуже багато, але вугільний картридж повинен обов'язково бути в вашій потрійній системі. Якщо це у нас йде мова про систему зворотнього осмосу, катіоніт ми не використовуємо, тому що наша зворотня осмотична мембрана, вона буде справлятися. Також є питання інколи у людей, а чому я не можу використовувати 3 поліпропілени, допустимо, там 5 або мотузку, 5 мікрон і 1 мікрон. Ми скажемо, що ви можете використовувати це, якщо ви хочете просто з води забрати якісь механічні домішки. Але ви повинні розуміти, що ваша вода залишиться з хлором, сполуками, важкі метали, забруднення, неприємні присмак, запах. Механічні фільтри тільки забирають механічні забруднення. Іржа, пісок, мул, тобто тільки механічні домішки.
А в деяких комплектах йдуть два пропілена, а посередині пресоване вугілля.
Воно взагалі якби.
Ну, для потрійних систем цього замало. Ми тільки що пояснили, що нам потрібно.
Угу.
Але якщо ми використовуємо систему зворотного осмосу, то можемо використовувати такий комплект. Нам потрібно вугілля для того, щоб забрати хлор та його сполуки, і нам потрібно забрати механічні домішки. Так як у нас після трьох фільтрів буде використовуватися зворотня осмотична мембрана, вона має дуже дрібну структуру, тобто там десь 10-тисячна мікрона, тому нам потрібно, чим більше ми заберемо забруднень, тим довше наша мембрана зможе попрацювати. Тому можна декілька варіантів роздивитися. По-перше, можна роздивитися такий комплект, але так як вугілля у вас тільки пресоване, потрібно буде цей комплект міняти частіше. Це десь максимум 3 місяці. Якщо ви хочете, щоб мембрана попрацювала довше, можемо використовувати поліпропілен і якийсь з вугільних фільтрів, тобто поставити два вугільних фільтри. Такий варіант можна роздивитися. Але наразі у нас ситуація з забрудненням дуже велика, тому ми радимо людям використовувати зараз будь-який з цих комплектів, але перший поліпропілен потрібно міняти частіше, ніж комплекти вугільні. Тобто поліпропілен потрібно міняти десь раз на місяць максимум. Це може бути 2 тижні, 3 тижні, максимум на місяць. Тому для нашого міста, якщо ви будете міняти своєчасно, то вугільні фільтри походять у вас 4-6 місяців. Це вже з практики.
Угу.
Якщо у вас комплект вугільний і поліпропілен, і це ви міняєте раз на місяць, то ці у вас походять 3 місяці свободи. Тому можна використовувати для системи зворотнього осмосу комплект з двох поліпропіленів та вугільного брикета.
Добре, дякую. Я сподіваюся, що всім все зрозуміло. Якщо ні, коментуйте, пишіть, що вам не зрозуміло, обов'язково це розглянемо в наступних роликах. З вами були і Олександр, магазин Девора.
Олександр, на все добре.
До побачення.